До громадської організації вже трошечки давніше. З, значить, з тою проблемою, що робиться в Дрогобичі, так жити більше не можна. І будити народ. Щоб його трошки розбудити, треба розрухати, займатися якось просвітницькою діяльністю, бо наш нарід трошки, ну як можна сказати, зневірився.
Не проінформований.
Він зневірився просто, він просто зневірився.
Проінформований.
Я казала на своїм людям, другої помаранчевої революції не буде. Буде або щось страшне, або, або нічого. Значить, ми хочемо, як? Я безпартійна, не стою в ніякій організації громадській, я є просто громадянка Дрогобича. І ми вирішили так, просто от ще одна громадянка Дрогобича безпартійна, ще таких є пару, об'єдналися в своїх проблемах, то що ми, ми живемо в тому Дрогобичі, і вирішили об'єднати громадські організації. Просто об'єднати, щоб виступати з силою. Ну, показати принаймні, що в Дрогобичі не сплять. Ми от чекаємо зараз обласну сесію, ми хочемо самі їхати на обласну сесію, вирішив, е, розказати на цій сесії львівській про наші в Дрогобичі проблеми і далі їхати на Київ. Нас є таких сорок людей, і ми хочемо то робити. Ми пішли до Андруневчина Івана. От коли була координаційна рада, ми були е, тоді на засіданні, зустріли там Андруневчина Івана. Я звернулася до нього як жінка військового, що от е, при штурмі ратуші не побив Беркут. У мене є то все задокументовано, все-все, щоб як афганці, як ветерани, як жінку військового, я офіційно написала заяву і е, просто, ну як, заступитися все-таки якісь мужчини, може, я може неправильно щось так говорю, але в той же час. І зобов'язати, по-перше, е, от ми не можемо зобов'язати
Я пану потрібно.
наших депутатів складати звіт. От скласти звіт про їхню роботу.
Це закон.
Закон такий є, але він просто нівелюється, доходячи до дверей ратуші. Як можна? От ви є голови громадських організацій, зобов'яжіть депутатів по закону скласти звіт.